Гарного дня, вас вітає компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас нове надходження, це Volkswagen Golf 7 серії з двохлітровим дизельним двигуном та механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль на максимальній комплектації, в чорному кольорі, на ось таких оригінальних легкосплавних дисках, майже з новою гумою. Стан автомобіля просто ідеальний, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень, сів та поїхав. Зараз обійду його по колу та переглянемо салон. Дуже економне авто. Ось як він виглядає ззовні. Бере палива по місту 6-7 літрів. Ось як виглядає салон. Гарна чорна шкіра в збереженому стані, нічого не затерто, не протерто, дуже охайний салон. Видно, що за автомобілем слідкували. Стан дверних карт. Автомобіль повністю тонований, є безключовий доступ. Ось як виглядає сидіння спереду, як в новому автомобілі. Думаю, тут можна обійтись без коментарів. Стан дверних карт, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу. Переміщаємося в салон автомобіля, пробіжимося швиденько по комплектації. Є повне мультикермо, гарна мультимедіа, є камера заднього виду, передні та задні парктроніки, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось як це все виглядає. Рідний пробіг у автомобіля 194 тисячі кілометрів. Але виглядає як новий. Переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In.